Вітаю всіх! Сьогодні у нас на обзорі монетка України п'ятдесят копійок тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року. Штамп один А М. Поле штампа двадцять один і два міліметри. Широкий кант. Монетка іменуємо. На реверсі зображено напис п'ятдесят копійок та по колу ягоди калини в вісьми ячейках. Гурт монета має мілку приривчасто рифлену насічку. Аверс монети має напис Україна, зображено тризуб, внизу дата та по боках колося пшениці та листя каштану. Ціна на сьогоднішній день такої монетки в рази дорожча номіналу. Монетка торгується на аукціоні Віоліті. Всім дякую за увагу. Не забуваємо ставити палець вверх. До зустрічі в наступних відео.